Бронювання лише онлайн. За новими правилами, що почали діяти з 1 грудня, керівники підприємств можуть забронювати співробітників тільки через портал «Дія». Електронним бронюванням можуть скористатися винятково критичні підприємства, які не мають заборгованостей у сплаті податків, а середня зарплата працівника повинна бути не менше 20 тисяч. Долучаємо до ефіру Валерію Коваль, заступницю директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. З нею поговоримо про бронювання через Дію. Пані Валерія, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго ранку.
Пані Валерія, скажіть, будь ласка, скільки вже заявок на бронювання надійшло через портал «Дія»?
Станом на зараз вже подано 3,5 тисяч заяв. Вони всі ще в обробці, оскільки процес обробки триває 72 години, тому чекаємо на обробку перших 3,5 тисяч заяв.
А яка процедура подачі заявок? Скільки часу це займає?
Процедура подачі на бронювання не змінилася, вона така сама проста, легка і зручна. Підприємство має зайти на портал «Дія», ми здійснюємо перевірку, чи дійсно це підприємство визначено критично важливим. Далі керівник підприємства подає список осіб, які він хоче забронювати, підписує електронним підписом і заявка потрапляє в обробку. Після того, як проходить 72 години, і протягом 72 годин здійснюються перевірки, зокрема військовозобов'язаних, чи є вони на обліку, чи не перебувають в розшуку, чи оновили дані відповідно до закону. І після цього керівник отримує результат по кожному працівнику.
Пані Валерія, як нас чути? На жаль, стрибає зв'язок, є певні перебої. Я нагадаю, що зараз з нами на зв'язку Валерія Коваль, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. З нею розмовляємо про бронювання співробітників через застосунок «Дія». Пані Валерія, ви доєднались знову до нас. Будь ласка, продовжуйте. На жаль, знову маємо якісь проблеми зі зв'язком. Намагаємося зв'язатися знову з пані Валерією. Нагадаю, що з першого числа почала діяти послуга електронного бронювання через портал «Дія». Про це і поговоримо зараз з Валерією Коваль. Пані Валерія, як нас чути? Маємо проблеми зі зв'язком, все-таки не виходить у нас зв'язатися.
Нормально. Але все-таки намагаємося зв'язатися для того, щоб зрозуміти, як працює ця послуга, яка запрацювала з першого числа. Через Дію підприємці можуть і підприємства можуть зараз забронювати своїх співробітників, але є певні вимоги для цього. Не має бути заборгованості перед державою по податкам, і також оплата праці співробітників має перевищувати 20 тисяч гривень. Як триває бронювання через портал «Дія»? Продовжуємо говорити з Валерією Коваль. Пані Валерія, як нас чути?
Так, я вас чую.
Це чудово. Пані Валерія, скажіть,
Вас чути чудово.
будь ласка, а як підприємства дізнаються про результати бронювання?
Результат бронювання надходить в електронний кабінет керівнику підприємства, який подав заявку, а сам військовозобов'язаний може побачити свій оновлений статус і своє бронювання в мобільному застосунку «Резерв Плюс».
Скажіть, будь ласка, яким критеріям має відповідати компанія, щоб подати заявку? От які документи треба зібрати і куди звернутися?
Загалом, по діючій процедурі компанія має відповідати мінімум трьом критеріям. І два основних є обов'язкові. По-перше, це середня заробітна плата по підприємству має бути не менше 20 тисяч, і у критичного підприємства не має бути податкових боргів. А третій критерій і подальші підприємство обирає самостійно. Це можуть бути або галузеві критерії, або загальні економічні. І після цього, коли підприємство визначається, який же третій буде критерій, вони звертаються безпосередньо або до Мінекономіки, якщо це стосується економічних показників, або до іншого центрального органу виконавчої влади, або органу місцевої влади, тобто обласній військовій адміністрації. Необхідні подає документи, і після цього центральний орган виконавчої влади або обласна військова адміністрація розглядає їх та приймає рішення, або визначає підприємство критично важливим, або ні.
А скажіть, будь ласка, які вимоги до самого працівника? От скільки часу треба пропрацювати в компанії і яку зарплату мати?
Наразі єдине є правило стосовно працівника, це те, що на період всього бронювання, на який подає керівник, така особа має отримувати заробітну плату не менше 20 тисяч гривень. Це буде перевірятися. Зараз це декларативно, керівник ставить відповідну там відмітку про те, що він розуміє ці вимоги і він підтверджує, що особа відповідає цим вимогам. Після того, після подачі заявки буде здійснюватися постконтроль на цей критерій, і у випадку, якщо підприємство не виплатило в повній, ну, не виплатило не ту суму, Підприємство буде позбавлятися статусу критично важливого з неможливістю подати на критичність протягом 6 місяців.
Але
Такі штрафні санкції.
співробітник обов'язково має оновити дані в ТЦК або ЦНАПі, правильно?
Так, це обов'язковий критерій. Знову повторюсь, що військовозобов'язаний має перебувати на військовому обліку, не перебувати в розшуку, перебувати в трудових відносинах з цим підприємством, яке його подало, та оновити дані.
В яких випадках можуть відмовити у бронюванні?
Якщо особа не відповідає тим критеріям, які я тільки що озвучила, тобто або вона перебуває в розшуку, або вона не перебуває на обліку, або вона, наприклад, звільнена, або не працевлаштована на цьому підприємстві, в таких випадках буде відмовлено в бронюванні.
Дякую вам дуже, пані Валерія, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру, не дивлячись на проблеми зі зв'язком. Гарного вам дня. Нагадаю, це була Валерія Коваль, заступниця директора директорату розвитку електронних послуг Мінцифри.
Дякую.